Олександр Васильович. Наступ Задовольнити.
Пропозиція яка?
То я думаю, перше зачитаю всі заяви, а тоді по одній, так?
По одній зачитуємо, по одній, так.
П'ять заяв.
П'ять заяв, так і є, так.
Яка пропозиція буде, по одній чи всі разом зачитати, тоді проголосувати за них?
Якщо буде запитання, то будемо думати.
Прошу, тоді читайте всі разом.
Наступна заява. Це Цапук Любов Іванівна, село Голишів, відмовляється від ділянки 20 сотих для ведення особистого селянського господарства на користь своєї дочки Герасимчук Світлани Ростиславівни. Конощук Тарас Іванович, село Грабів, відмовляється від земельної ділянки 35 сотих для ведення особистого селянського господарства на користь Одараки Володимира Миколайовича. Сухозанет Петро Валентинович, село Сможів, вулиця відмовляється від земельної ділянки 15 сотих для ведення особистого селянського господарства на користь дочки Оліфір Катерини Петрівни, яка присутня як депутат, є написана заява, що вона не буде приймати да, заяву, участь у голосуванні.
Конфлікт інтересів.
І Шкіндер Ніла Іванівна, село Зоря, вулиця Сморжівська, від земельної ділянки 8,5 сотих для ведення особистого селянського господарства на користь сина Шкіндера Юрія Петровича. Є всі письмові заяви, є згоди. Пропонується прийняти таке рішення.
По п'ятьох заявах, так?
Так.
Задовольнити.
Так.
Прошу, колеги депутати, голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні? Один.
Два.
Два. Да. Депутати Літвін. Слідуючий, Віктор Васильович.
Дозвіл на складання проекту відведення земельної ділянки для ведення особистого дозвіл на складання проекту землеустрою. Перша заява: Самсонюк Богдан Зінович, 42 соти для ведення особистого селянського господарства в селі Грабів. Біліченко Надія Анатоліївна, місто Рівне, після смерті батька в селі Новостав, Волкова Анатолія Григоровича, 10 сотих для ведення особистого селянського господарства. Криса Віктор Іванович, 15 сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Грабів. Герасимчук Світлана Ростиславівна, село Голишів, 20 сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Голишів. Ляшик Зіна Карина, 4 соти для ведення особистого селянського господарства, село Зоря. Бернацький Богдан Володимирович для будівництва індивідуального гаража в селі Зоря. Лекай Олександр Іванович, село Зоря, Орловського 10 сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті батька Лекая Івана Павловича, село Зоря. Роботницький Олег Олексійович, село Диків, Шевченка 22, для ведення особистого селянського господарства після смерті бабусі Корочук Олі Микитіни. Одарака Володимир Миколайович, село Грабів, 35 сотих для ведення особистого селянського господарства. Оліфір Катерина Петрівна, 15 сотих для ведення особистого селянського господарства, село Сможів. Шкіндар Юрій Петрович, село Зоря, 8,5 сотих для ведення особистого селянського господарства.
Кондратюк Галина Мефодіївна, місто Рівне, Голиші, 23 сотих для ведення особисто селянського господарства після смерті матері Гуц Ганни Микитівни. Боян Сергій Петрович для ведення гаража в селі Зоря і Княжук Станіслав Йосипович для ведення особисто селянського господарства 15 сотих. Пропонується прийняти таке рішення.
Прошу проголосувати. Хто за?
Можна.
Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні?
Двоє.
Записуйте, хто не взяв, відмічайте, щоб було поіменно.
Полетіли.
Слідуючий, Микола Сергійович.
Наступне. Дозвіл на виготовлення технічної документації. Єрмак Ольга Валентинівна та Кожанський Микола Валентинович, село Новий Став, для обслуговування житлового будинку 18 сотих в селі Грабів, спільна часткова власність, це після смерті батька Кожанського Валентина Сергійовича. Грабів.
Одна тільки така заява.
Ні-ні-ні, далі зачитую.
Читайте.
Герун Микола Йосипович, село Дерене.
Скільки у вас, я перепрошую, шість.
Шість. Шість заяв, так.
Ага, це.
Герун Микола Йосипович, село Дерене, 11 сотих для будівництва житлового будинку та 40 сотих для ведення особисто селянського господарства. Сапсунюк Руслан Володимирович, з Клеваня, 0,12,5 сотих для будівництва житлового будинку в селі Диків. Середа Андрій Онисимович, село Білів, 25 сотих для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Кондратюк Галина Мефодіївна, міста Рівне, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд в селі Голиші після смерті матері Гуц Ганни Микитівни. І Усік Марія Петрівна, 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Пропонується прийняти таке рішення, дати дозвіл на виготовлення техдокументації.
Я перепрошую, це дозвіл на складання технічної документації чи це дозвіл на складання проекту?
Так. Технічної документації це. Перед тим було дозвіл на складання проекту землеустрою, а це дозвіл на технічну документацію.
Шість чоловік.
6 чоловік, так.
А перед цим
А минуле питання було 13.
14. 14.
З них два гаражі.
дозвіл на складання проєкту землеустрою, що ли?
Так, 14 було.
У вас там було, а ви записали гаражі скільки? Два?
Гаражі, так.
Ви озвучили один вроде.
Буян, Буян, Буян і Бернацький, два.
Два гаражі.
Ну тут написано 13, з них два гаражі.
Да. Ну, Княжук ще дописаний. Станіслав є?
А, 13 всього, а два гаражі є. Ага.
Приймаємо рішення, так?
Пропозиція задовольнити.
Так.
Прошу голосувати, колеги депутати. Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні?
Гаражі два.
Наступне питання. 54 заяви на виділення земельних ділянок для будівництва. Я думаю, від будівництва.
Виділення земельних ділянки будівництва.
Це загальна черга, розумієте? Я не знаю, чи їх...
У нас написано 52 ділянки, да?
А ще в заяву поступили 54 є. Була Василюк, да, ще є дві заяви, 54.
Люди.
Пропонується, я не думаю, нема зачитувати, думаю, відмовити.
Є тут є що? А,
Ми рішення на попередній сесії відмовити і включити в загальні списки. Так і на попередній сесії ми прийняли, і там по 8 було відмовлено включити в загальні списки. То я думаю, що нема доцільно зачитувати заяви, вони всі перевірені. Якщо є в когось потреба, будь ласка, можете перевірити.
Прошу проголосувати, відмовити. Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні? Слідуючий, Віктор Васильович.
Наступне питання. Виділення земельних ділянок
50.
для ведення особисто селянського господарства. Поступило 5 заяв.
37.
Марковець Галина Миколаївна, село Грабів, Мосійчук Ірина Леонідівна, село Зоря, Садовська Надія Миколаївна, село Зоря, Карпов Андрій Олегович, село Голишів та Деменюк Іван Олександрович, село Голишів. Ну, чотирьом рекомендується відмовити, а п'ятому є можливість надати в селі Голишів, де виїжджали дійсно, комісійно виїжджали і є можливість така надати.
Сьомий.
Голишів. Деменюк Іван Олександрович, це священник новопризначений у Голишеві, там виїжджали, і депутат в курсі справи Мельник Олександр, є можливість така надати.
Була комісія, виїжджали, є можливість надати, щоб прийшла сім'я, хоче господарити, є можливість надати, ростуть бур'яни, взяти, щоб користувалися.
Ми виїжджали, да, там.
Так, Віктор Васильович?
Так.
Да, там бур'яни.
Прошу задовольнити. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні?
Наступна заява.
Слідуюче.
Звертається жителька села Зоря Віннічук Людмила Михайлівна про виділення земельної частки пай земель запасу Зорянської сільської ради. Ну, так, на попередній сесії ми в зв'язку з тим, що на землі запасу зараз відсутні, то ми поки відмовляємо і рекомендуємо громадянці звернутися до суду, щоб встановили дійсно, що вона членом є даного господарства. Тобто таке приймається рішення.
Це одна тільки така заява.
Одна.
Пропонуєте відмовити?
Відмовити і звернутися у суд, щоб є дійсно визнали, представили всі документи, що дійсно є членом даного господарства.
Має чи вона ще не член?
Що-що?
То земель немає в запасі, чи не вона просто є не членом, ви говорите? Ви те говорите.
І земель поки в нас, земель у нас нема на даний час теж.
Ага, і те, і те немає.
Да.
Де працює вона?
Ну, вона в колгоспі на теплиці, вона працювала дійсно, а помилково була пропущена при паюванні землі. Але для того дійсно процедура так, є, повинні визнати дійсно, що була помилково пропущена.
Це рішення суда має бути.
Рішення суду має бути.
Хто має право?
Віктор Васильович.
Так.
Шановні депутати, я вибачаюся, але тут буде більш правильніше, якщо ви скажете, що на даний момент, згідно чинного законодавства, Зорянська сільська рада не має повноважень по виділенню таких ділянок. Тому що цими питаннями займається хто?
Обласне управління геокадастру.
От так і дати відповідь людині, а не казати, є, нема, є в нас на території Зоряни є землі запасу. Просто сільська рада неправомірна виділяти кошти. Цим питанням займається зовсім друга структура.
Таке саме, як по вас було, так, Борис Леонідович, по вашому питанню.
Да. Так.
Да, там зовсім
Тому так і запишете в рішенні, щоб довести до заявника це рішення. Відмовити в зв'язку з цим, але звернутися в головне управління Держгеокадастру в області. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні? Прошу далі.
Затвердження технічної документації. Перша заява. Воскобойник Любов Григорівна, село Новостав, для будівництва житлового будинку та господарських споруд 1073. Гладкий Андрій Іванович, село Голиші, вулиця Центральна, 145, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Рачкалюк Володимир Анатолійович, село Дерев'яне, 25 сотих для обслуговування житлового будинку, 31,35 для ведення особистого селянського господарства та 0,0686 для ведення особистого селянського господарства. Ніжоренко Алла Володимирівна, село Грабів, 0,1216 сотих для обслуговування житлового будинку і дві ділянки для ведення особистого селянського господарства. Одна ділянка 0,1468, друга ділянка 0,1782 для ведення особистого селянського господарства. Село Зоря, Малишевська Ніна Анатоліївна, 0,1509 для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Монах Володимир Омелянович, село Зоря, 0,1969 для ведення особистого селянського господарства та 0,1223 для ведення особистого селянського господарства. Степчук Михайло Михайлович, село Голишів, 0,1962 для обслуговування житлового будинку та друга ділянка 0,2415 для ведення особистого селянського господарства. Загрудна Юлія Васильівна, село Голишів, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Фільчук Олександр Петрович, 19 сотих в селі Сможів для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Халецька Алла Валентинівна, 0,1501 га для обслуговування житлового будинку та господарських споруд Село Зоря. Тараненко Лідія Семенівна, села Зоря, вулиця 1 травня, 01522 для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Мован Віктор Михайлович, село Зоря, дві ділянки для ведення особисто селянського господарства. Одна ділянка 02043, друга ділянка 009 942 га для ведення особисто селянського господарства. Козицька Галина Дмитрівна, село Зоря, 00896 для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Козицький Петро Остапович, дві ділянки для ведення особисто селянського господарства. Одна ділянка 04196 га, друга ділянка 01012 га для ведення особисто селянського господарства, дві ділянки. І наступне Столярчук Алла Богданівна, село Голишів, 03470 га для ведення особисто селянського господарства. Пропонується затвердити дані технічні документації.
Прошу голосувати, щоб затвердити документацію. Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні?
Наступне. Затвердження проєктів відведення земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Воскобойник Любов Григорівна, село Новостав, 0,2890 га для ведення особисто селянського господарства. Козловська Неділа Миколаївна, село Старожуків, 0,2161 га для ведення особисто селянського господарства.
Які це?
Це затвердження проєктів землеустрою.
Скільки там є?
Сім.
Сім заяв.
Так, є.
Козловська, це все. Дєдова Зоя Анатоліївна, село Зоря, 0,1543 га для ведення особисто селянського господарства. Новак Загорський Василь Сергійович, село Грабів, 0,1371 га для ведення особистого селянського господарства. Гладкий Андрій Іванович, село Голишів, 0,2949 га для ведення особистого селянського господарства. Тимощук Андрій Павлович, село Зоря, 0,1720 га для будівництва житлового будинку та господарських споруд в селі Зоря. Та Семера Василь Володимирович, село Зоря, 0,1393 га для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Пропонується прийняти такі рішення.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні? Приймається, так?
Так. Наступне питання. Губіч Микола Юрійович, село Сможів.
Це обмін земельними ділянками.
Що-що?
Обмін земельними ділянками в селі Сможів.
Так, Губіч Микола Юрійович обмінюється земельні ділянки з Сухозанетом Петром Валентиновичем. Є письмова згода. Губіч Микола відмовляється 18 сотих, а Сухозанет 12. Вони обмінюються земельними ділянками. Є їхня заява, пропонується прийняти таке рішення. Наступне питання.
Це на голосування.
Ставте на голосування, так.
Одна тільки така по обміну, так?
Так.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні?
Два.
Да.
Ще одне питання, ще заява. Звертається приватний підприємець Петричук Оксана Ростиславівна, просить надати в оренду земельну ділянку з правом викупу, від якої відмовився Шевчук Микола Остапович.
Є клієнти вже, так?
Повтори.
Петричук Оксана Ростиславівна просить надати в оренду земельну ділянку з правом викупу, від якої відмовляється Шевчук Микола Остапович.
Юрій Миколаївич, є клієнти вже, бачите,
Пропонується відмовити в зв'язку з тим, що право оренди ми маємо право тільки зараз надати на праві аукціону.
на аукціон.
Ми повинні зробити відповідну документацію, зробити цю ділянку, документацію, виставити тоді ділянку дану право оренди на аукціон, через аукціон.
Прошу прохання відмовити, а тоді далі в порядку надходження, щоб зверталися на аукціон. Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні?
Наступне, є, звертається до нас ТОВ Атраком, просить прийняти рішення про заходи щодо збереження кабельних ліній в зв'язку від пошкоджень. Це ми кожні 5 років приймаємо рішення. У нас прокладений кабель цієї фірми Атраком, і в 2011 році ми 12.01 приймали таке рішення. Тепер повторно треба прийняти рішення таке по цій лінії кабельного зв'язку Атраком. Їхній є лист, звернення.
Прохання задовільнити, так?
Пропозиція. Так, да. Погодити, попередити підприємства різної форми власності таке рішення. Та фізичних осіб про обов'язкове погодження з цими підприємствами, де проходить лінії кабель, вулиця Марчука, про проведення земляних робіт, про прокладання мереж та інші в межах охоронної зони ліній цього проходження кабелю. І якщо будуть проводитися якісь відповідні роботи, вони повинні зобов'язані взяти ордер в сільській раді на проведення земляних робіт. Тобто необхідно прийняти таке рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні?
І
Одне питання лишилося. Виділили земельну ділянку під гараж, так?
ще одне питання, да, яке дійсно я пропустив, це дозвіл на складання, воно, його треба, Михайло Михайлович, включити в дозвіл на складання проєкту відведення, але ж, бо тому що додатково.
Ви пропустили, що?
Дійсно, ця людина має гараж, лагерник Інна Олександрівна, і необхідно дати дозвіл на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це в існуючих гаражах.
Ну, у нас є один чоловік.
Да. Пропонується прийняти таке рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні? У вас все?
Так. Земельне питання.
Дякую. Земельні питання все. Переходимо до слідуючого питання.
Михайло Михайлович, можна?
Так, прошу.
Скажіть, будь ласка, а там ота заява з Голишева буде розглядатися як заява чи в земельних?
Та я заява, Михайло.
Там по деревах, по тих деревах.
Ми зрозуміли, це заява на виконавчий комітет.
Це на виконавчий комітет подавав.
Ця заява має комісійно, ми маємо виїхати обстежити, тоді винести на...
Ага, ні, просто питаю, щоб
Так.
Є та заява, є, там Гунько і це є.
Да.
Так.
Лавик є і
Да.
Так.
Корзунов, є.
Вітя, саме по деревному так само заява.
Да, теж так само.
По школі там, так?
Прошу, може, які запитання у кого до доповідача, прошу.
А яка там заява?
Зрізати дерева.
Да, то на засіданні виконавчого комітету буде, так.
Да, по зрізанню дерев на виконавчий комітет. Ну там межі, ті всі моменти, що були.
Все.
Дякуємо, Віктор Васильович. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про сьоме питання про затвердження рішення виконавчого комітету номер 46 від 16.03.2016 року про визначення ДП «Комунсервіс Зоря» виконавцем послуг з централізованого постачання холодної води жителям сільської ради села Зоря і навколишніх сіл. Прошу, Раїса Васильівна, ми на комісіях це питання слухали.
Да. Да.
Прошу задовольнити.
На комісіях ми це питання обговорили. 16 березня ми прийняли рішення виконавчого комітету, і одним із пунктів було так, треба згідно законодавства затвердити дане рішення на засіданні сесії.
Прошу голосувати. Хто за?
Про затвердження з визначення ДП «Комунсервіс Зоря» виконавцем послуг централізованого постачання холодної води.
Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні? Приймається рішення, так? Про восьме питання про затвердження рішення виконавчого комітету за номером 47 від 16.03.2016 року про визначення ДП «Комунсервіс Зоря» виконавцем послуг з водовідведення в селі Зоря. Інформує секретар виконавчого комітету. Ми заслуховували це рішення, прийняли рішення сесії щодо затвердити.
Да. Затвердити. Затвердити рішення виконавчого комітету.
Прошу голосувати, колеги депутати. Хто за, хто проти, хто утримався.